Коротше, є один вожак Єгор. І більше нема нікого. Люди, в мене у вас запитання. Мені пишуть люди, що не можна годувати собак сирим м'ясом. Отаким, типу, як оці хребти, чи як вони називаються, задня частина. Ось таким. Нельзя, бо вони почнуть їсти кур, качок, оце таке. На людей нападати. Ну не знаю, я раніше годував собак, і вони багато такої було агресії. Просто, ну, кажуть, що вони підуть отуда на село і будуть їсти кур. А ну підскажіть, будь ласка, чим годувати собак і чи на самом деле так воно буде? Тут, правда, такі села, що і кури не виходять на вулицю. Тут під Києвом забори стоять у людей. Ну, от село там знаходиться, а отам дачі. Там, в принципі, такі котеджі, люди кур не держать. А може, їх і держать, то вони під забором. Підскажіть, будь ласка, чим годувати собак? Чи на самом деле, що нельзя кормити собаку м'ясом, бо буде їсти кур, качок і іншу худобу? Да, Єгор, один ти залишився? Де вони всі гуляють? Бачите, десь лазять. Ну, я йому так чуть-чуть дам. Все остальне залишу вже потім. Вже прийде банда вся собача. Так що я до них їжджу, все нормально. Все, бачите, сухі взяв з собою. М'ясо кожному по такому кусочку і кожному по дві голови і по дві лапки. Воно тут лапки є, тут є, ну є воно. Все. Такі діла. Знайду собак, потім, може, зніму ще відео. Все.